Пам-парам-пам! Давно ми з вами не пам-парам-памкали, і я вам скажу, що новина про те, що родина Трампа запускає власну е, стільникову мережу, власного мобільного оператора, прям вивела мене із довгого мовчання, тому що це тут прям як я люблю, тому що тут завжди те, що продається, не є насправді е, продуктом, а споживач, який як типа купує, він якраз продуктом і являється. Моя улюблена тема. Тож, давайте поговоримо про це. То що ж сталося? шістнадцятого червня компанія Trump Capital, якою керують сини чинного президента Америки, вийшли з заявою про те, що вони створюють власного стільникового оператора, в якого буде доступний унікальний, унікальний American-made смартфон, який має начебто показати просто якісь дива недивані. І що тут цікаво, що можна придбати цей смартфон, який буде золотого кольору, який буде підкреслювати статус, смак і унікальність свого власника, звісно, тому що, ну, якби, ну, ми знаємо, до речі, що у Трампа дуже велика любов до золотого кольору. Він навіть хотів продавати золоті грін-карти за п'ять мільйонів доларів для тих, хто хоче приїхати в Америку, ну, хто, в принципі, на нормальних бабках. Ну там поки щось не пішло. Вже півроку президент ще ні одної грін-карти не продав. Тільки то, знаєте, ото, а, ринок щупать, спрос мерить. Так ось, а, повернемось до телефону. В общем, телефон це той ж золотий. І я, до речі, на місці людей, які в Україні створювали для а, легітимного президента золотий батон колись давно, на початку десятих, я б, ну, запропонувала свої послуги. Мені здається, що гарний клієнт пропадає. Знов, блін, з'їхала з теми телефона, але я не можу втриматись від сарказму. Коротше, давайте повернемось до телефона. Коротше, телефон вони назвали, що це для того, щоб підтримати американського розробника, що тільки один, один є виробник телефонів в Сполучених Штатах Америки, і це я вам відкрию не Apple абсолютно, бо Apple вони ж поганці, вони частину своїх якби, компонентів телефонів роблять не в Америці. Тариф теж дуже такий символічний, сорок сім сорок п'ять. Це якби відсилка на те, що Трамп це сорок п'ятий, сорок сьомий президент Америки. Причому, помітьте, що логічно було б, щоб тариф був сорок п'ять доларів сорок сім центів, правильно? Ну так би тут є якийсь такий make sense. Но мені здається, що потім прийшов директор комерційний, просто сказав, що ні, мене ось така історія не, не влаштовує, міняємо цифри містами, да, не суперлогічно, але, як то кажуть, долар дев'яносто вісім, він на дорозі не валяється. Що стосується самого золотого телефону, то по ньому вже супербагато роликів в американському ютубі, що це кончена крінжатіна, що він ніякий не американський, що він китайський, що навіть в прес-релізі вони допустили купу помилок, тому що там було написано спочатку, що начебто камера а, має продовжену Продовжені часи роботи, п'ять тисяч міліампер годин. Всі почали з цього сміятися, робити мімасики, тому що тут п'ять тисяч міліампер годин – це те, як рахується батарея, до камери воно не має ніякого відношення. Але, ребята, це все просто не має ніякого значення. Тому що найголовніше – це те, що сталося насправді. Золотий батон, я вибачаюсь, телефон – це просто якби інфопривід, і це приманка, бо насправді найсмачненьке, воно лежить трошки нижче. Давайте подивимось про те, що ми вже знаємо. Пан Трамп вже говорив про свій намір далі балотуватися на президентських виборах на наступних, тобто стати ще сорок восьмим президентом Америки. Вже он кепки MAGA продають. Чувак готується. Я слухала цей спіч під час презентації синів Трампа, і це було дуже схоже на політичну агітацію, воно було просто побудовано за такими самими принципами. Мені дуже сподобався такий тезис про те, що ми дуже довго працювали над цією ідеєю створення стільникового оператора, тому що дуже багато в Америці людей, які недоотримують сервіс. You know, we worked hard for those who were underserved. Jesus, я зараз заплачу.
We've been working for a long time trying to deliver for the American people, for doing something unique for people who'd been underserved.
Менеджери з сервісу у всіх цих трьох мобільних операторів, які є найбільшими в Америці, типу ей ті енд ті, T-Mobile і інші, що вони такі раз, і як ото ота мартишка в мімі, знаєте, такі, типу, що? Underserved? What do you mean? Ще мені дуже сподобалась фраза, що Real Americans will get true values from mobile carriers.
Uh, we've partnered with some of the greatest people in the industry to make sure that real Americans can get true value from their mobile carriers.
Конечно! А від інших mobile carriers вони не отримували values. І найбільше мені подобається True Americans. Motherfucker, хто це? Хто це? Ви можете мені пояснити, хто це? Саме, до речі, що було в промовах а, під час а, передвиборчих перегонів двадцять четвертого року. Десь я це вже чула. Ну, хоча, звісно, знаєте, якщо, як то кажуть, гарна фраза, що б її не повторити. І знов, бачите? Мані... Просто от в одній фразі скільки маніпуляцій. Перше, True Americans. Справжні, настоящі американці. Це хто? Та ніхто, <laughs> їх немає. Але як звучить, і ти такий подумаєш, да, я True American. Значить, я віддам п'ятсот доларів і сорок сім сорок п'ять на місяць, щоб отримати цей value, you know? Щоб отримати цей сервіс. Або, наприклад, вони такі, да, ми не доотримуємо ніякого сервісу від якогось грьобаного айфона.
І взагалі з айфоном ходять всі, це якийсь просто мас-маркет, я більше не хочу, а от золотий айфон від Trump Mobile — це щось таке інше. А ще вона сказала, що Америка втратила своє лідерство в мобільній сфері, і Trump Mobile make, you know, mobile great again.
One of the places where we felt there was lackluster performance was in the mobile industry. And
Yeah? Клас. Саме тариф за сорок сім, сорок п'ять і золотий Android за п'ятсот баксів, він зробить тебе, you know, first guy on the planet.
bring something unique to the American people.
We wanna bring something unique to the American people. І тому ми виходимо до вас з андроїдом. Знаєте, що я люблю більше за все? Коли я бачу такі новини, я вже знаю, що хтось цю ідею пану Трампу продав. Тобто на повному серйозі була якась людина, яка зробила такий три-чотири хвилинний піч, була така презентація, вони там з указкою ходили, показували, там, типу, наскільки це важливо. І я точно знаю, що у всіх pitch deck ах є такий е, слайд, який називається «Ємність ринку». Тобто, чи справді доцільно вкладати кошти. Я не полінилася, відкрила карту того, як голосували за Трампа в двадцять четвертому році, подивилася на кількість виборців і побачила, що за Трампа на чинних президентських виборах проголосувало сімдесят сім мільйонів людей. Це сорок дев'ять відсотків в цілому від країни. Гайсики, сімдесят сім мільйонів людей проголосувало. Це, ну, як мінімум, вдвічі більше, ніж Україна зараз. Але я просто хочу, щоб ви розуміли, що за Трампа проголосувало сімдесят сім мільйонів людей. І от уявіть, як це реально потенційно круто, коли ти можеш всіх цих людей об'єднати під одним стільниковим оператором, тобто навіть, навіть краще, ти їх об'єднуєш якби в секту. І от уявіть собі, що ви знаходите щось, це навіть краще, ніж церква, бо ти можеш їх контролювати, ти можеш знати, де вони, як вони рухаються, що їх цікавлять, що вони дивляться в, в якості реклами, на чому фокусується їх увага. Ти можеш повністю їх контролювати і комунікувати без жодних обмежень і жодної цензури. Ну хіба це не офігеть? Ну, я вважаю, що це прям а, game changer в політичній індустрії. Подивимось, до речі, потім, кому на це, на це вистачить якби електорату і бабла, да, для того, щоб це повторити, поки пан Трамп є першим таким чувачком. Подивимось, наскільки це буде використовуватись, але я вважаю, що це прям було щось історичне. Я думаю, що на цій премії, де дають про політтехнологіям такі статуетки, точно вони заберуть якусь статуетку. Ну, Я б їм дала статуетку. Маючи доступ до даних, які має мобільний оператор, ти маєш дуже класний портрет. І якщо раніше, в принципі, всім треба було співпрацювати з Фейсбуком, от, до речі, знаєте, от у нас в Україні теж я бачу така от якась фейсбучна спадковість, тобто начебто аудиторія Фейсбука не проростає, ядро аудиторії якби вже з Фейсбука зміщується, і Фейсбук стає таким, ну, трошки, ну, м'яко кажучи, олдскульною соцмережею. Але у нас, от, мені здається, знаєте, як от наробили ботів у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому, ну треба ж їх якось, ну, використовувати. Не зря, що то гроші вкладали і підтримували до сих пір. Значить, треба з Фейсбуком працювати. І тут пан Трамп робить такий реально game changer в цій індустрії, бо він каже: слухайте, та мене вже задовбало, це потім от йти до Цукерберга, потім то розбиратися, потім то випливає, що були маніпуляції, там з витоком даних, все таке. Ну, навіщо потрібні ці репутаційні скандали? Можна просто мати свого стільникового оператора а, і якби на благо самого себе і на благо партії використовувати його у власних цілях, навіть звітувати нікому не треба. Тому що, коли в тебе є доступ до власної стільникової мережі, перше, що ти бачиш, ти бачиш кількість своїх абонентів, ти бачиш, де вони, де вони концентруються, де вони збираються, в які години, де вони знаходяться, і ти можеш розуміти і використовувати це, ну, наприклад, для предвиборної агітації. Наприклад, ти можеш дивитись, де їх більше за все, і там ставити свої палатки з агіткою. Або, наприклад, ти можеш розуміти, де краще зробити мітинг, так, щоб вони точно прийшли. Ти можеш оцінювати їх присутність через геодані, ти можеш розуміти, якби скільки їх прийшло, скільки побачило повідомлення, для того, щоб розуміти, куди витрачаються кошти. Крім того, ну це, звісно, не зовсім такі чисті ігри, але це абсолютно реально. Якщо хтось з активістів або щось там піде не так, то ти можеш через сім-карту відслідковувати, як вона рухається. Крім того, можна робити розсилки в різних месенджерах, просто маючи номер телефону, тобто це буде ще одна точка дотику і точка донесення тої інформації, яка тобі потрібна. І знаєте, за законом стільниковий оператор не може передавати дані своїх користувачів, там, наприклад, там, комусь якось їх використовувати там, да, в третіх цілях. Але якщо стільниковий оператор він і є партія, то тоді йому можна все. От ви можете мені зараз сказати, що типу, Таня, та яка нам різниця про те, що вони там собі роблять в ту Америці? А я вам скажу, м-м-м, гайсики, ні. Америка є лідером з продажу політтехнологій у світі.
І вони роблять це найкраще з усіх на планеті. І я хочу вам сказати, що вони в цьому досить винахідливі, і створити свого стільникового оператора для подальших предвиборчих агітацій – це досить smart рішення. Це прям реально game changer. Я не знаю, у кого вистачить грошей нахабства і аудиторії для того, щоб повторити цей процес, тому що, наприклад, там, ну, в маленькій Молдові або там ще якійсь супермаленькій країні це невигідно, в принципі, таким займатися. Але Україна чомусь собі більш-менш велика країна, і може у нас хтось, у нас є пару багатих людей, які вже оголосили про свої наміри на вибори, тому who knows, who knows, you know? Мало ли. Russian Mobile, you know? Sounds like a plan. Тож, мої дорогенькі, дякую за увагу. Якщо вам це відео було корисно, будь ласка, зробіть це відомим для мене. Для мене це буде дуже гарним мотиватором записувати такі відео регулярно, бо, бачите, ви дивитесь, щось мені говорите, бажано приємне, <laughs> неприємне не говоріть, <laughs> жартую, говоріть, що хочете. Адже там демократія, то все. На цьому у мене все. В студії працювала для вас Tetiana Drobotia. Дякую за увагу.